Цей рік став особливим для кожного українця та українки. Відтепер відлік часу йде не з першого січня, а з двадцять четвертого лютого. Всі ці дні кожен воює на своєму фронті.
Рятувальник – це вже не професія, це спосіб життя. Адже постійно перебуваєш в очікуванні стресу. Можливо, саме зараз комусь потрібна буде допомога.
Вони невідомі герої, які мало не щодня ризикують своїм життям заради інших.
Вони завжди напоготові, не бояться зазирнути в очі небезпеці.
Вони надлюди, але це не про Бетмена, Супермена чи Капітана Марвел. Ці слова про справжніх героїв, про наших рятувальників.
Нині рятувальники Де Ес Ен Ес України без зброї в руках ведуть боротьбу з жахливими, катастрофічними наслідками війни. Щодня вони ліквідовують сотні пожеж, рятують людей, розміновують звільнені території країни, надають психологічну допомогу, доставляють гуманітарні вантажі. І все це з постійним ризиком для життя.
Рік, що поділив відлік часу на до та після. Рік, коли рятувальники працюють у посиленому режимі.
За цей час очі наших фахівців бачили багато людського болю.
Там, де надія майже втрачена, намагаються зробити неможливе можливим.
З початку війни підрозділ Де Ес Ен Ес здійснили понад двадцять вісім тисяч виїздів, ліквідували вісім тисяч шістсот п'ятдесят три пожежі, врятували одну тисячу триста дев'ять осіб та надали психологічну допомогу ста двадцяти п'яти тисячам.
Знешкодили сто десять тисяч п'ятсот дев'яносто три боєприпаси, у тому числі тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять авіабомб. Обстежили територію площею двадцять одна тисяча сімсот дев'ять гектарів.
Пожежники, рятувальники – це ті, хто часто першими виїжджають на місце обстрілів.
Супровід гуманітарних коридорів – ще один вид роботи, який виконують ДСНСники.
Ще одна небезпечна сфера для рятувальників зараз – це розмінування.
Часом рятувальники залишаються гасити пожежі на окупованих територіях.
Ви щодня ризикуєте своїм життям і вкотре довели, що українці – нація сильних людей. Дякуємо!